Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день ми вам сказали, добрий день сказали ви. І від цього засіяло сонечко тепла і доброти. Діти, послухайте вірш про друга, якого написав Анатолій Костецький. Отже, приготуйтесь і будьте уважні. Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак, та не за щось, а просто так. І збільшуване скельце, найкраще у дворі, твій друг зі щирим серцем тобі віддасть. Бери, і ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи, і навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить, і посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати, і ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Про кого розповідається у цьому вірші? Так, молодці, про друга. Яким має бути справжній друг? Щирий, нежадібний. Які риси характеру повинні мати справжні друзі? Чесні, справедливі, добрі, щирі. Ви молодці, гарно відповіли на запитання.